Вітаю! Сьогодні відеопояснення у нас по темі інформаційна структура сайту. І сьогодні на уроці ви переглянемо, що ж таке інформаційна структура сайту, і виконаєте практичну роботу, розробите свою структуру сайту. Ну, якщо глянути по завданні, то де ви створюєте цю структуру? Створюєте за допомогою онлайн-сервісу Draw.io. Ну, як ним користуватися, я далі вам поясню. І створити інформаційну структуру сайта, ну, з запропонованих, ось є на вибір. Ви можете створити сайт навчального закладу, де ви плануєте навчатися, можете сайт вашого класу, сайт готелю, сайт вашого міста, сайт з продажу виробів, зроблених вашими руками, сайт з охорони тварин, рослин, сайт на власну тему. Якщо не встигнете зробити це на уроці, будь ласка, це іде як домашнє завдання, тобто ви допрацьовуєте. Ну і 19 ж ввечері мені здаєте. Ну, якщо говорити, що ж таке інформаційна структура, то ми говоримо, що це взагалі-то спосіб організації інформаційних даних на веб-сайті. Тобто, як організовуються дані на сайті, іншими словами. А також структура взаємодії різних блоків інформації один з одним. В інформаційній структурі сайта важливий чинник такий – це простота навігації сайту. І цей чинник позитивно впливає на поведінкові фактори і, як наслідок, на видимість позиції трафік. Структура повинна бути максимально зручною, щоб користувач міг швидко знайти потрібну йому інформацію. Якщо говорити, що ж таке структура сайту, це логічна схема побудови сторінок сайта з розподілом за папками і категоріями. От вам треба буде створити структуру сайта, зверніть увагу на визначення. Тобто вам треба, іншими словами, це зробити логічну схему. Що значить логічна? Це де у вас сторінки будуть пов'язані між собою, як вони, ви будете показувати, як вони пов'язані, з якої сторінки на яку сторінку можна перейти, і вказавши, як кажуть, оці категорії.
Вибачте. Складовою сайта взагалі-то є документ. Це саме така одиниця складова. Іншими словами, ми говоримо веб-сторінка. І вона має унікальну адресу у нас в інтернеті. Тому документи можуть бути як простими інформаційними сторінками, так і картками товару, або, наприклад, лінгами товарів в інтернет-магазині. Тому що сайт, ми знаємо це з вами, це сукупність веб-сторінок, об'єднаних одною тематикою. Є різні структури сайтів, і одна з них – це ієрархічна структура. Є лінійна структура і є довільна структура. Ну, лінійна структура, зверніть увагу ось на малюночок, це як між собою йдуть зв'язані сторінки. Тобто ми з однієї сторінки попадаємо на іншу, з тої сторінки ще на іншу і так далі. І піднімаємося навпаки. Ієрархічна, зверніть увагу ось на малюночок, це ми з сторінки можемо попадати на сторінки другого рівня, а з другого рівня можемо попадати на сторінки третього рівня. Тобто лінійна структура: з головної ви перейдете на другу, з неї на третю тощо. Ієрархічна – це з головної сторінки можна потрапити на сторінки другого рівня, звідти на сторінки третього рівня тощо. Ну і сайти з довільною структурою. Це сайти, на яких навігація здійснюється в довільному порядку. Тобто ми можемо по-різному і, наприклад, з цього рівня перейти на самий нижній рівень. Ну і якщо розбирати, що ж таке ієрархічна, ми сказали з вами. Чому ми звертаємо на неї увагу? Тому що взагалі-то ієрархічна структура є базисом для будь-яких інших видів структури, в яких змінюється вид зв'язку документів. Тобто ми виберете як за основу древовидну, ну, вибачте, я сказала древовидну, але це синонім слова ієрархічної структури, тому що вона створюється дерево, тому вона і називається древовидна. Сторінка в нас головна – це як стовбур, а розділи статті – це гілки і листя, іншими словами. І на базі древовидної ми можемо створювати свою структуру. Ну, починаємо з дерева, з основної, а там уже можемо по-різному переходи створювати і так далі. Пов'язувати їх з основною.
І чому нам треба структура? Тому що принцип побудови зв'язків між документами залежить від типу сайту. Ну, а які ж типи сайту ми знаємо? Ну, взагалі-то ви мені розписували типи сайтів, коли здавали домашнє завдання. Але можна виділити ось такі типи сайтів: сайт-візитка, комерційний сайт, інтернет-магазин і інформаційний сайт. І от кожен із цих типів сайту передбачає свій вид структури. Ну, ось приклад візитки, зверніть увагу, головна йде сторінка, з неї йде наша продукція, а далі йде прайс-лист і контакти. А ось у нас з комерційного, зверніть увагу, як вона виглядає. Тобто з головної у нас йде зв'язок багато сторінок, ось вони, і кожна сторінка ще має свої, як ми говоримо, підсторінки. І от складність структури. До параметрів складності відносять рівень вкладеності і збалансованість. А рівень вкладеності – це взагалі-то кількість переходів, які потрібно зробити з головної сторінки до найдальшого документу. І в структурі не рекомендується, щоб це значення було більше, ніж 3. Збалансованість взагалі-то визначають на око, оцінюючи кількість документів у середині розділів і рубрик. Не повинно бути сильних перекосів, коли в одному розділі, наприклад, 100 документів, а в іншому 25. Є ще така алфавітна організація структури. Це коли розміщення інформації в нас відбувається в алфавітному порядку. Ну, ми такі сайти знаємо, це взагалі-то сайти словників, енциклопедій, ми до них звертаємося і знаємо, наприклад, по енциклопедії, якщо ми шукаємо якогось там автора, його прізвище на А, заходимо, вибираємо літеру А. Є так називаємо організація, орієнтована на цільову аудиторію. Теж ми бачили з вами такі сайти. Ось у нас сайт OLX, ви теж цей сайт знаєте. І тут уже <clears throat> структура охоплює всі виявлені групи цільової аудиторії, ну, з різними потребами. От дитячий світ, нерухомість, транспорт і так далі. Є так називаема географічна організація структури.
Ну, рекомендується застосовувати таку структуру, якщо для доступу інформації потрібне сортування за місцем розташування. Ну, ви от бачите сайт Синоптик, тут нам треба ввести назву населеного пункту країни, і вона нам зразу ж, в залежності від населеного пункту, показує погоду. І ви повинні розуміти, що хороша структура – це ефективне просування. І структура необхідна для індексації сайта пошуковими системами. Все воно зав'язане, і ви знаєте, що чим ваш сайт більше користувачів переглядає, тим, як кажуть, ваш сайт має <clears throat> великий коефіцієнт. У пошукових систем є низка своїх вимог до структури. Чим більш правильно і логічна структура спроєктована, тим простіше пошуковій системі проіндексувати сторінки і надати їх користувачеві. Тобто пошукові роботи проходять по посиланням сайту, і чим правильніше, простіше буде складена структура сайту, тим менше пошуковий робот витрачає свої ресурси і швидко проведе обхід ресурсу. І це призведе до найбільш швидкої індексації сайту. І є такі основні вимоги до структури сайту. Тобто структура сайту повинна бути максимально зрозумілою відвідувачу. Вкладені сторінок каталогу повинні бути максимально оптимізовані і логічні. І повинна бути проста навігація. І зараз наразі все більшу популярність набувають так звані посадкові або лендінг-сторінки. Що таке посадкова сторінка? Це вона розробляється з урахуванням психології відвідувачів. Що це значить? Вона має чіпляти і не відпускати їх до самого моменту покупки або реєстрації. Ну, у нас лендінг-сторінка, або ще кажуть, вона може бути передплатною сторінкою, завдяки якої завдання зводиться до отримання електронної адреси користувача, який зайшов на сторінку. Якщо вже сказана електронна адреса, вже таким чином збирається база даних і йдуть у нас от ті реклами, які надходять нам на електронну пошту.
Ну і я на цьому слайді вам пропоную програмне забезпечення, яке ви можете використати при створенні структури сайту. Ну, тут пропонується дві програми, вони безкоштовні. Перша програма Xmin – це для побудови інтелект-карт, структур, діаграм різних процесів. Вона досить проста у використанні, має широкий функціонал і підтримується всіма операційними системами і використовується на мобільних пристроях. Тобто, якщо вам треба створити інтелект-карту, діаграму, там різну структуру побудувати схему, ось вона є, це Xmin. Але її треба завантажувати собі, встановити, а потім використовувати. А Draw.io – це у нас онлайн-сервіс, тобто не треба його собі встановлювати. Ви на нього заходите, реєструєтесь за допомогою пошти Google. І в арсеналі цей сервіс має більше інструментарію, ніж Xmin. Ну, там наявна низка технічних і інженерних шаблонів. Ви можете використовувати цей сервіс не обов'язково тільки там для створення структури сайту. Ви можете на інших уроках, де вас вимагається створити структуру, якусь діаграму, будь ласка, використовуйте. Ще один плюс Draw.io – це те, що можна ну, зразу ж завантажити результат. От ви створили якусь схему, а зразу собі ж на свій Google диск. Тобто автоматично встановити, що ви її зберігаєте там. Ну і можна і завантажити на комп'ютер. Отже, практична робота, я вже вам сказала, в чому вона заключається. Тут ще раз воно прописується, тобто ви вибираєте, який би ви хотіли сайт, і створюєте його структуру. Ну і ну, тут показано вам приклад структури сайту на наш клас. Тобто, от дивіться, наш клас, головна сторінка, потім йде сторінки про нас, навчання, відпочинок. І з даної сторінки йде переход на історію класу, на список класу і фотогалерею. Тобто про нас це у нас. Ну, навчання має підсторінки учителі та предмети, навчальні матеріали, розклад уроків, результати навчання. І відпочинок, ви бачите, які сторінки має: поетична творчість, наші свята, походи та екскурсії, спортивні досягнення. Ну, це ось вам дається структура сайту наш клас.
А тепер порядок створення структури сайту. Що ви робите? А ви завантажуєте даний собі сервіс на веб-сторінку. Ну, ось можете натиснути прямо з презентації, і ви відкриваєте цей сервіс. У вас з'явиться ось таке віконечко. Вам треба вибрати, там треба вибрати Google, тобто для реєстрації ви натиснете шкільний аккаунт. Вона перейде на Google Диск, і от тут ви вибираєте, дивіться, создать нову діаграму чи відкрити существуючу. Ну, зрозуміло, що ви тільки створюєте, тому ви вибираєте создать нову, натискаєте ОК, і у вас відкривається віконечко, де у вас є тут різні вибори, да? Різні ось діаграми там і так далі. Ви вибираєте, ну, по-перше, тут як називається у вас діаграма буде. Ну, вона як у вас називається, так як буде називатись ваш сайт, так і буде називатись ваша структура. Далі вибираєте пуста діаграма і ось кнопочка «Створити», «Создать». У вас відкриється вікно уже програми, і якщо ви глянете на це віконечко, то дуже вам воно буде близьке тим, що це буде нагадувати нам графічний редактор. Тут і робота аналогічна, тобто як ви працювали в векторному графічному редакторі. Тобто, якщо вам треба якийсь інструмент, ви його вибираєте і тут малюєте. Зменшити, збільшити – це теж як в графічному редакторі. Все це можна зробити. Ну і ось я даю приклад структури сайту класу, ту, що я приводила, як його створити. Ось так ми створюємо, зверніть увагу. Тобто у нас з вами йде ось головна сторінка наш клас, в неї йдуть якби такі підсторінки, з неї ми попадаємо на сторінки про нас, навчання, відпочинок. З кожної сторінки ми попадаємо на ось ці сторінки. Ну, оформіть, будь ласка, гарно. Можна кольористику іншу, можна, тут я вибирала просто колір надпису, щоб відрізнявся. Ну, це вже ви оформите красиво. Ну, і як зберегти? Ну, тут зберегти – це експортувати, тобто ви заходите в файл, вибираєте експортувати як, вибираєте формат JPEG, ну, тобто, щоб малюнок, і там з'явиться віконечко, ну, це я тут показую, як от, Вибираєте «Експортувати як», вибираєте в якому, ну, можна PNG, JPEG, це вже тут ролі, це малюнки. І зверніть увагу, тут ви можете зразу зберегти в Google диски. Ну, те, що там в своїй хмарі і так далі. Ну, для того, щоб уже у вас залишилось, ви, будь ласка, натискаєте «Скачать». Це значить, що цей малюнок буде у вас в завантаженнях. Ну, потім цей малюночок ви додаєте до завдання і здаєте. Тобто він у вас зберігається на вашому пристрої і мені ви його здаєте. Можна і по-іншому, можна це зробити на Google диску вашому, потім приєднати з Google диска і здати. Ну, тут варіант я вам більш простий вибрала, тому ви використовуйте. Отже, будь ласка, ваше завдання – це створити структуру сайту, а сам сайт, назва його, будь ласка, вибираєте ось із запропонованих. Все, дякую вам за увагу. Бажаю успіхів, бережіть себе і до побачення.